20 серпня 2023 року, у неділю 11 після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади десница Твоя. Святий Боже.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Ми повинні прощати своєму ближньому. Звичайно, це не просто, це не так легко. Буває так, що і простить людина, там хтось образив мене, я прощу. А буває таке, що образив і просить пробачення, я не можу, я розумом розумію, що треба прощити, а серце не прощає. Там в серці бурлить, що там, ти йому зроби то, і скажи то, і так поступи з ним. Як ти можеш простити, як він тобі таке зробив? Це є боротьба, яку людина має собі проводити, вести своїми собственними амбіціями. І навіть якщо не може, серце не прощає, то розуму треба спростити і молитися Богові, поступово серце смириться. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті менше грішили. А якщо грішимо, щоб ми каялися в цих гріхах. А для того, щоб отримати прощення гріхів, ми повинні прощати свого ближнього. Який би він не був, злий, лукавий, обманщик, грабитель, все рівно ми повинні його прощати.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею та благословив вірян.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня.
Молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії благословить миром нашу землю і наш народ. З праздником!
Усіх вас, дорогі браття та сестри, поздоровляємо з Воскресним днем. Сьогодні акафіст преподобним Печерським буде звершуватись в цьому святому храмі о 17 годині.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.